Golden State Warriors проводять жахливо провальний сезон. Команда знаходиться зараз нижче зони плей-ін, мають проблеми зі складом через травми, дискваліфікації, а головні лідери демонструють нестабільну гру. До трейд-дедлайну залишається не так багато часу, тому керівництву Г С В у обличчі нового генерального менеджера Майка Данліві належить прийняти серйозні рішення, щоб врятувати ситуацію. Тому давайте розбиратися, в чому саме проблеми Golden State і як їх можна вирішити. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сподіваюся, що перед початком перегляду ви підтримаєте відео лайком, поширенням та підпискою. Ви дуже багато написали коментарів під минулим відео. За цю активність вам дуже дякую. Це дуже важливо для просування, тому під цим відео також насипайте коментів. Якщо хочете підтримати фінансово канал, нагадаю, що є спонсорство на Ютубі, а також ви можете задонатити напряму. Всі посилання у описі під відео. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Старт регулярки видався для Golden State більш-менш вдалим. Вони розпочали сезон із шести перемог при двох поразках. І здавалося б, що новоспечений воїн Кріс Пол відмінно вписався в систему Стіва Керра. Стеф Каррі грав на нереальному рівні і все працювало як годинник. Потім команду почало лихоманити. То у них була серія поразок, то перемоги чергувалися поразками, а в останніх одинадцяти матчах вони здобули лише три перемоги. В першу чергу це пов'язано з відсутністю Дреймонда Гріна, якого було видалено та відсторонено ще дванадцятого грудня за цей удар Юсуфа Нуркіча. Дреймонд пропустив шістнадцять матчів і повернувся лише п'ятнадцятого січня на гру проти Мемфісу, яку вони також програли. Мемфісу, у яких у самих півкоманди на лікарняних ліжках. Джа Морент то на дискваліфікації, героїчно повертається, дає надії та швидко вилітає з травмою до кінця сезону, але зараз не про них. Грін – важливий гравець Warriors. Хто б що не казав, але вплив на захист та на рух м'яча, який він надає, ніхто не може повторити. Тому ця бойова одиниця незамінна. Гравець, який міг замінити наполовину функціоналу Дреймонда Гріна, а саме розіграш та рух м'яча, Кріс Пол отримав перелом руки під час матчу з Детройтом п'ятого січня та вилетів мінімум на шість тижнів. Кріс вже переніс операцію, але відверто його присутність не додає довіри, бо історія травм, ну, дуже велика.
Інший гравець, який міг допомогти у захисті хоча б наполовину, це Гаррі Пейтон другий. Але він також прописався в лазареті, та і об'єктивно від нього дворічної давності залишилося дуже мало. В захисті це найкращий персональний оборонець серед гардів у Golden State, але в атаці це мінус один гравець. Хоча навіть мінус два від Ендрю Вігінса також мало що залишилося. Ендрю не може оговтатися від ситуації з минулого сезону, коли він по невідомим причинам був відсутній довгий період часу. Вігінс перестав влучати кидки, у нього жахливі відсотки, та й в захисті виглядає розгубленим. Все ж, мені здається, та загадкова ситуація досі впливає на гравця, а можливо, його просто зламала. Династія пішла тріщати по швам, але це і не дивно, домінувати в лізі майже без перерви з дві тисячі п'ятнадцятого року, чотири чемпіонства за сім років, а основний кістяк незмінний. Звісно, потроху вони починають старіти та втрачати свій рівень, всі окрім Стефа, який, як не дивно, найстарший гравець цієї династії. А статистично у скорінгу він проводить краще сезон, ніж позаминулого року. Так, рік чемпіонства. Тому в медіа почали поширюватися чутки, що керівництво готове йти на дуже різкі міри, щоб спасти цей сезон, бо шеф не молодіє і доступні до обмінів всі гравці, окрім Каррі. У останньому відео ми обговорювали варіанти обмінів Warriors, пакети для обмінів там формувалися навколо сі пі три, Вігінса, Кумінгі, Муді, Гері Пейтона та драф активів, ну і, звісно, навколо гравців, які можуть посилити ГС. Але теоретично, якщо треба буде, то в діло можуть піти Клей Томпсон та Дреймонд Грін. Саме тому з поста генерального менеджера пішов Боб Майерс, який розумів, що прийдеться приймати важкі рішення, які через близькі стосунки з цими гравцями він просто не зможе зробити. Майк Данліві-молодший влітку дав продовження Дреймонду Гріну, тим самим виписавши кредит довіри, який, на жаль, форвард поки не виправдовує, в першу чергу через свою поведінку. Тоді як Клей Томпсон дограє свій останній рік по контракту. І це дивно, бо в контрактний рік гравці навпаки завжди проводять свої найкращі перформанси. Клей, в свою чергу, так погано ще не грав. Його реалізація з триочкової вдруге в кар'єрі менше сорока, вперше це було після пропуску двох з половиною сезонів та повернення після травм ахіла та хрестоподібної зв'язки коліна. В захисті він і не грав вже після цих травм, втім, у моряка був дуже поганий старт сезону. Зараз він потроху починає прокидатися та влучати. Якщо брати статистику за останні двадцять сім матчів, Клей реалізує дальні кидки з відсотком більше сорока.
І з цим якось можна жити. Тому я все ж не поспішав задіювати ветеранів та живих легенд команди у обміни. І намагався цей сезон переформувати склад, перезібрати навколо Стефа, Клея, Гріна та все ж піти в останній танець. До того ж, приклад Лейкерс минулого року свіж у пам'яті, як можна видозмінити команду в дедлайн. Сенсу зливатися нема зовсім, бо пік двадцять четвертого року зараз у Мемфіса, а захист може спрацювати лише якщо ГСВ потраплять у топ чотири в лотереї, що майже нереально з такими командами як Детройт, Вашингтон, Шарлотт, Сан-Антоніо та Портленд, який знаходиться набагато нижче. Вихід лише один – треба робити обміни, але ресурсів дуже мало для конкуренції з іншими командами за головних таргетів Лаурі Марканена, Паскаля Сіакама та Зака Лавіна, які ми з вами вже розбирали у минулому відео. Може вийти так, що буде заплачена дуже висока ціна, але мені здається, на цей ризик треба йти. Єдине, що, кого я теж не чіпав би, це Брендіна Подземський. Він дуже класний, старанний та й по ігровим скілам дуже корисний. Подземський та Дреймонд єдині кидають триочкові з відсотком більше сорока, та просто за весь цей хасл його обов'язково треба лишати. Навіть при дуже сприятливих умовах, якщо нічого не робити, це шлях в нікуди. Навіть якщо Грін не буде лупити всіх підряд, Клей почне поливати як скажений, а Вігінс повернеться в дві тисячі двадцять другий рік, це боротьба за зону плей-ін, можливо, вихід в плей-офф і виліт у першому раунді, але не більше. Тому очікую на вашу думку в коменти, що слід робити офісу воїнів, кого залишати, а кого обмінювати. Можливо, вам є що додати, а фанам Golden State точно є, я в цьому навіть не сумніваюся. Тому let's go спілкуватися в коменти та знаходити максимально правильне рішення для кризи Warriors. З вами був Basket Moves, лайк, підписка, дзвіночок, ви все знаєте, що робити. Дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир!